Добрий день, любителі винограду. Сьогодні тридцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось і прийшла е, така перша обов'язкова е, обробка винограду перед цвітінням, якою нехтувати не можна. Це саме одна із головних обробок у нас на винограднику, щоб захистити свій врожай і що буде з виноградом. Ну, у нас, як завжди, дві основних обробки – це перед цвітінням і після цвітіння. Ну, після цвітіння ми будемо робити, я вам все розповім. А зараз у нас е, по плану йде перша обробка перед цвітінням, якою, я повторюсь, нехтувати не можна, щоб залишитися з врожаєм. Ну і багато хто скаже, та все добре з виноградом, можна пропустити або почекаю, коли, е, як то кажуть, захворіє, а може пронесе. Ну, вибачте, такого а пронесе може і не бути. Е, тому що е, ну, рано чи пізно е, сприяють погодні умови, пройде дощик, піде жара, і всі хвороби в нас на винограднику повилазять, і мілдью, і оїдіум ближе до врожаю. Да, зараз вроді все добре, дивлячись на виноградник, лист у нас зелений, не хворий, все чудово. Ну, а, а навіщо обробляти? Ні, обробляти потрібно. Виноград краще зробити профілактичну обробку, чим потім його лікувати. Коли вже в нас захворіє, то це вже буде гірше. Ну і також, ну, мені так не подобається, що люди часто нехтують, а потім десь щось уже побачать, якусь хворобу, коли вже вона проявилась, коли вже у вас листки масово захворіли, тоді починаються дзвінки, виставлять в інтернет різні фото, а що з виноградом, а можна йому вже допомогти, а спасти. Тоді вже врожаю, ну, ми, можна сказати, ну, ну мало можемо допомогти, щоб його спасти. Тоді нам потрібно вже лікувати кущ, щоб він хоча б його спасти, щоб деяка лоза визріла, на наступний рік уже в нас був е, хоч якийсь врожай. Так що не нехтуйте, будь ласка, обробками, особливо оцими основними двома перед цвітінням і після. Тому що це, ну, на дев'яносто відсотків, е, ну, е, щоб, щоб бути з врожаєм, потрібно зробити. Те, що робили там попередні обробки, ну це таке, я повторюсь, ну, ну можна його там, можливо, хто й пропустив, ну, ну не так уже і важно. Ну ці дві обробки перед цвітінням, після, це саме-саме головне. Ну, багато є запитань задають, а коли ж робити цю обробку перед цвітінням? Як визначити? Таких дат нема, рік на рік не приходиться. В минулому році виноград цвів, ну, мабуть, числа десятого червня тільки розпочинав, тому обробку робили, я не пам'ятаю, чи п'яте, чи сьоме червня. В цьому році трішечки в нас іде, е, ну, раніше, раніше терміну, тому виноград десь розпочне цвітіння з першого червня плюс-мінус. Тому обробку ми робимо тридцятого травня. Так що нема такої основної дати, що робить там або першого, або п'ятого червня, або двадцять п'ятого травня. Ну, рік на рік воно завжди ну, якісь є зміни, кудись воно двигається, тому, тому потрібно дивитися по винограднику. А саме природній індикатор – це в нас технічні сорта. В кого є технічні сорта, росте любий, ну, винний, синій, простий, там Лідія, Ізабела, навіть якщо у вас нема, ну хоча б Юпітер. Юпітер також зацвіта на, набагато раніше. Ну, природу ну, ну просто не, не обманеш, як говорять, тому слідкуємо за технічними сортами. Як тільки вони зацвітуть, ми, в нас є, не скажу, що як тільки зацвів, все, нам потрібно сьогодні-завтра зробити обробку. А в нас є п'ять-сім днів, щоб зробити цю обробку. Ну, як цвіте виноград технічний, все. Зараз ми підійдемо, я вам покажу. Ну, як я визначаю, коли потрібно робити обробку? У мене є технічний сорт київський фіолетовий, який цвіте, ну, я ж говорю, що один із перших. Як бачите, уже він масово цвіте, уже повністю у нас всі гронки цвітуть на, на цьому кущеві. Ну, я не дивлюсь, що він, як кажуть, розкриються тільки перші ковпачки і все, потрібно оброблятися. Коли вже масово зацвіте в мене технічний сорт, тоді я розпочинаю вже робити обробку на столових сортах. Ну, ось така фаза цвітіння київського фіолетового. Зараз ще до одного технічного підійдемо. Ну, ось як бачите, підійшли ми до Каберне Кортіс, він лише тільки-тільки починає також цвітіння. Деякі гронки вже ось відкриваються, тому днів через три-чотири він також масово-масово зацвіте, буде цвісти. Так що, а столові, я думаю, в цьому році, я ж говорю, зацвітуть десь днів через п'ять. Тому в нас є ще декілька, декілька днів, щоб зробити цю важливу обробочку. Я вам показав, як я визначаю, коли я обробляю свій виноградник. Ну а зараз перейдемо до того, чим ми будемо обробляти. Ну, такі основні хвороби на винограднику, які дошкуляють нашим врожаєм, це мілдью. Воно проявляється на листках такими жовтуватими маслянистими плямами, а знизу, коли ми перевернемо знизу листової пластини, в нас листа такий сіруватий, сіро-білий такий наліт. Ну, а оїдіум у нас проявляється уже більш туди пізніше, десь в липні місяці, в серпні. Зараз я практично не бачу оїдіума. Ну, потрібно захищати, щоб потім він нам не дошкуляв. Оїдіум проявляється такими плямами, також таким нальотом на лозі, на гронах наших, на ягодах. Це одне із таких хвороб, який поражає на наші грони, покриваються білим таким сизим нальотом, і все, врожай тоді просто втрачений, і ми його викидаємо. Так, щоб цього не сталося, ми робимо обробку. Ну, як завжди, я користуюся від оїдіума, буду використовувати Фалькон беру п'ять мілілітрів на десять літрів води. Від мільдю я буду використовувати танос п'ять грам на десять літрів води. Від всіх гризущо-сосущих я користуюсь ампліго вже не перший рік, буду давати три-чотири мілілітра на десять води. І також додаю антистресовий препарат Мегафол п'ятнадцять-двадцять мілілітрів на десять води. Ось така бакова суміш. Беру десять літрів води, всі чотири препарати я змішую в десяти літрах води, виливаю в оприскувач і обробляю. Ось такі, такі препарати я використовую в цій баковій суміші від, е, ну, так, таку роблю профілактику цими препаратами е, від е, хвороб і шкідників на винограднику. Е, ну, багато хто вже бачив мої ролики і відео, я вам вже говорив і взимку свою схему, чим, коли і що я користуюсь. Ну, а зараз я вам показую. Також я знаю, що багато запитань, можливо, в кого нема цих препаратів, які використати аналоги, препарати, які можна замінити е, ці препарати, то я вам скажу, а ви вирішуйте. Тому що схем дуже в інтернеті багато, кожен користується своєю схемою, своїми препаратами, якась своїми наработками, хто до чого привик, в кого які є препарати. Ну, я, я підібрав для себе цю схему, і вже вона не один рік працює, вже, мабуть, це шостий чи сьомий сезон. Я вже ізбився, не змінюючи препаратів, вже користуюся сім років цими препаратами, одними і тим же. І кожен раз на три-п'ять листків, як бачили, перед цвітінням, після цвітіння я буду використовувати одні і ті ж препарати. Слава Богу, все мені чудово подобається, виноградник чистий і, і все чудово. І також багато запитань, чому я користуюсь Таносом. Танос мені подобається тим, що він і добре захищає від мілью, і виноградник, і ягода, ну, просто чиста. Тому що є такий препарат, як Рідоміл, який залишає сліди і на листях, на ягодах. Да, препарат, ну, дійсно чудовий, працює чудово, можливо, трішечки даже довше держить, чим Танос. Е, ну, те, що він залишає на ягодах такий слід і на е, листовій пластині, ну, мені просто не подобається. А мене влаштовує Танос. Ну, а зараз перейдемо, чим що можна замінити. Е, ну, фалькон ми можемо замінити, якщо нема у вас фалькону, можемо замінити Топаз, Луна Сенсейшн, ну там Вівандо, ну багато-багато інших препаратів. Так що, якщо у вас нема фалькону, то використовуйте інші препарати. Танос можна замінити, я повторюся, теж Ридоміл Голд, Зорвек, Вінабрія, ну, інші є препарати, там Ринкоцеб, Ну, хто, хто, хто що вже до, до чого звик, будь ласка, також замінюйте. Ну, від гризущих я користуюся ампліго. Е, якщо нема, можете використовувати будь-який інсектицид, той же там і кораген, і енжіо, і каліпсо, і актара, ну хто, хто чим користується. Ну і також я користую, додаю в цю бакову суміш мегафол як антистресовий препарат. Ну, також в цьому році я, можливо, добавлю в цю бакову суміш іще Бороплюс для кращого запилення. Його норма десять мілілітрів на десять літрів води. Це бор сприяє кращому запиленню і меншому осипанню ягідок. Також є багато запитань і багато хто додає в цю таку обробку перед цвітінням препарат свіч від сірої гнилі. Ну, не знаю, я цей препарат свіч в бакову суміш не додаю. Можливо, хто додає, будь ласка, якщо хочете, можете додати. Якщо ви бачите проблему, і що на ваших виноградниках, як кажуть, багато сірої гнилі, можливо, у вас місцевість така десь близько біля річки, низовина, сирість, тому, тому можливо, і додайте свіч. Ну, на своєму винограднику я такої, ну, проблеми дуже не бачу по сірій гнилі. Я ним обробляю, ну, трішечки пізніше, уже після цвітіння, перед смиканням, чисто по гронах, коли що я покажу. Ну, в цю бакову суміш зараз я додавати свіч не буду. А багато хто є додає. Ну, вирішуйте самі, хочете додавайте, хочете ні. І також можна додати, якщо ви не підкармлювали, або нема у вас там Боро Плюс, або якогось е, інших там препаратів, можна додати плантафол з формулою тридцять, чи, вибачаюсь, плантафол з формулою десять п'ятдесят чотири десять. Фосфорна формула, який, який, який фосфор потрібен зараз перед цвітінням, тому можете додати з розрахунку також двадцять грам на десять літрів води, якщо у вас нема ніяких інших піджив. Тому плантафол з формулою десять п'ятдесят чотири десять можна додати також в бакову суміш до цих препаратів. Ну, я не буду додавати також, тому що я ось робив чотири чи п'ять днів назад обробочку, тому добрива, ну, зараз, зараз працюють, зараз діяти, так що, як бачите, стан виноградника зараз ось такий, дуже інтенсивний рост, пішло тепло, пагони ростуть, ну, підв'язку просто кожен день і ходиш, і підроста по десять-п'ятнадцять деякі є сантиметрів, ну, до десяти сантиметрів іде прирост в день, тому, ну, дуже-дуже важко все встигнути підв'язати. Ну, нічого, підв'язуємо, степлером підв'язуємо дуже швидко, так що, я думаю, ми все це швидко поправимо. Ось, ось, ну, даний стан виноградника такий, багато вже доросло в нас до другої, дехто і до третьої проволоки, а це вже, грубо говоря, ну, приросту більше метра до півтора метра приросту. Так що листочок, як бачите, поки що чистий, все, все чудово. Ну, ось такий стан виноградника.
Ну, і ще хочеться додати, саме головне при обробці це захищайте своє здоров'я, індивідуальний захист, використовуйте якісь костюми, якщо нема костюму, якісь старі, стару одежу, там жакети до длинного рукава, штани обов'язково, не шорти, щоб не попадало вам на, на тіло. І також саме головне, органи дихання захищайте маскою, зір захищайте, тому що виноградник уже підріс, ми будемо обробляти вже на висоті, щоб не летіло вам в очі, на обличчя, тому захищайте, вдівайте окуляри, вдівайте захисні маски. Я буду використовувати ось повну ліцеву маску три М для захисту і органів дихання, і очей, так що ось таке. Використовую, як завжди, оприскувач Агрімотор і ось цю насадку, насадку, турбонасадку, пушку, хто її як називає. Дуже швидко все оброблять нею. Так що ось, ось таке. Ну і ще е, я бачу дуже-дуже багато запитань в інтернеті. Хочеться також, ну не то що додати, а одне із таких, е, ну, поширених на даний час, а і дзвонки були ось уже днів два йде. Що робити, коли, ну, або не було часу, або відрядження, або приїхав, ну все, ну зараз життя, ще такі життєві ситуації, все може бути в людей, ну просто ситуація, ну ви всі знаєте, яка людина там приїжджає на, на участок, на дачу, або де в неї росте виноград, або уїхала відрядження, приїжджає і виноградник зацвів. І говорять, що робити, обробляти чи не обробляти, чи перечекати, чи як ото говорять. Ну, моя порада. Тут вибор стоїть такий. Я, ну, моя особиста думка, я не буду говорити, що так робіть всі. Моя думка, якщо вже виноградник у вас, ну, зацвів, ну, невеликій кількості, там десять-п'ятнадцять відсотків виноградник у вас цвіте, то не, не чекайте, а зробіть обробку. Тому що, ну, зараз такий пік, піде жара, а не дай Бог пройде дощик, ну, болячки просто у вас вилізуть через недільку-дві, і ви вже тоді лікувати буде, ну, дуже-дуже складно. Тому зробіть обробку. Ну, на мою думку, якщо ви підпалите якийсь там десяток ягід, то краще підпалити там оті десять відсотків цвіту, чим вісімдесят відсотків потім втратити, ну, потім втратити і сто відсотків, коли у вас він повністю захворіє. Так що зробіть обробку, будь ласка, якщо у вас цвіте, у вас лише деякі гронки зацвіли. Якщо у вас уже, да, ви приїхали, у вас виноградник цвіте на п'ятдесят і більше відсотків, ну тут, можливо, вже такий вибір, і дивитися потрібно по ситуації, можливо, вже переждати, тому що вже якщо у вас він цвіте на п'ятдесят відсотків е, і Е, ну, виноград взагалі цвіте десь близько там, ну, десять днів, дві неділі максимум. Тому е, перечекайте і зразу, ну, тільки-тільки закінчить цвітіння, тоді зробіть обов'язково обробку. Так що, ну, дивіться самі по, по, по своєму винограднику, по ситуації. Так що, якщо у вас виноградник лише розпочинає цвітіння, деякі гронки зацвіли, тому не вагайтесь, зробіть обробку краще. Не спалите ви остальні все, не згорить у вас, залишиться врожай. Можливо, на ті гронки щось там десь і попалите, а можливо і ні. Це таке, ну, ніхто, як ото кажуть, таких експериментів не проводив. Ну, захистите, зато будете спокійні за те, що у вас виноградник буде повністю захищений. Так що не нехтуйте цією обробкою. Можливо, вже хто і зробив ці обробки. Ну, а я буду робити сьогодні ввечері. Зараз ми знімаємо відео, то робити ми не будемо, тому що зараз ще третя година дня. Дуже-дуже жарко, так що робіть обробку як можна пізніше. Це одне із таких тож головних умов, тому що якщо ви будете робити зараз обробку, ми ви обробите на дворі, ну, за двадцять градусів, сонечко світить, у вас п'ять-десять хвилин, листовий апарат висох, все. І ну, не, не встигнуть лист впитати в себе, якусь часть буде працювати, ну вже не в повну міру. А коли ви зробите обробочку вже після сьомої, ближе до восьмої, я вже закінчую майже з фонариком обробочку, тоді на листовому апараті препарат тримається більше півгодини, як уже е, ну, стемніє, там деякі є і до години ходиш, а листовий апарат ще мокрий. Тому вже він добре впитається і добрий буде захист. Ну і ще одна з головних умов, звісно, якщо є запитання, а скільки потрібно пройти, щоб, ну, після дощу або перед дощом. Якщо у вас пройшов дощ, то, звісно, обробку робити не потрібно. По мокрому вологому листу, ну, не робиться обробка, тому що ви бризнете, і у вас препарат просто, ну, розбавиться з водою, і ефект буде менший. Але якщо також ви дивитесь, що у вас іде там дощ, хмарно, нахмаряє на вечір, тому перечекайте якийсь один день. Ну і ще один з таких запитань, сьогодні мені вже був дзвінок. Ну, що робити, в нас дощі йдуть день у день, день у день, і далі, далі обіцяють. Ну, можливо, є такі регіони. В нас ось, ну, два місяці дощу немає. Таке росу зробив, бувало лист намочений, ну, зовсім зовсім сухо. А в деяких регіонах, можливо, є й така ситуація. Тому, якщо у вас ідуть день у день дощі, також, ну, не нехтуйте, а шукайте вікно, хоча б там, щоб було, ну, якісь три-чотири години, краще зробити цю обробочку. Ну, ми ще будемо повторяти після цвітіння. Тому зробіть обробку в це якесь вікно, ну, не нехтуйте, що ой, та я вже не зробив, а тут зацвів, а може пронесе. Ні, ну, виноград цим не віддячить. Те, що ви зробите обробку, цим потім він вам віддячить врожаєм. Ну, а так нехтувати не потрібно. Одна із самих головних обробок.
щоб, щоб були ми потім з врожаєм. Ну а на цьому будемо завершувати наше відео. Кому сподобалось, будь ласка, підтримайте його лайком, коментуйте, підписуйтесь на канал. А я бажаю всім саме головне миру, е, міцного, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Вдалого сезону, хороших врожаїв. До побачення, до наступних відео.